Добре. Доброго дня всім. Шановні депутати, на пленарне засідання 52-ї позачергової сесії 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 15. Кворум є, пропоную розпочати роботу сесії. Які будуть пропозиції про початок роботи сесії?
Розпочати.
Розпочинаємо. Засідання 52-ї сесії 8-го скликання оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, прошу вшанувати пам'ять загиблих на території громади хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Приступаємо до роботи сесії. На сесії присутній керівник Жовтоводської окружної прокуратури Геник Віталій Миколайович. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Будь ласка. Хто є бажання?
Аліна?
Так, Лозова Аліна і Голуб Іван.
Іван. Іван.
Голуб Іван.
Іван.
Прошу зайняти свої робочі місця. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Пропоную функції лічильної комісії покласти на секретаріат. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Проект порядку денного розданий. Є необхідність оголошувати? Немає. Будуть якісь пропозиції? Відсутні. Затверджуємо регламент роботи сесії. Доповідачу з основних питань до 10 хвилин, виступаючим до 5 хвилин, для виступів щодо процедури та мотивів голосування, пропозицій, внесення довідок до 5 хвилин, роботу сесії закінчити за півгодини. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пропонуємо першим питанням, пропонуємо заслухати звіт керівника Жовтоводської окружної прокуратури Геника Віталія Миколайовича. Віталій Миколайович, будь ласка. Ну, сядете чи?
Всім доброго дня, шановний голово, шановні депутати, присутні. Коротко, як завжди, я двічі на рік інформую про результати роботи окружної прокуратури, доповідаю вас про стан злочинності, загальну характеристику злочинів, чим займається взагалі вся правоохоронна система. І так, думаю, коротенько я вам розкажу взагалі, з чим ми були пов'язані виклики в цьому році. По прокуратурі у нас в цьому році завершено, в 2024 році ми надаємо інформацію за минулий період. І у 2024 році завершився був призначенням на посаду стажистів добір до окружної прокуратури. Як я вам колись попередньо говорив, що у нас до 40% був некомплект. На жаль, в прокуратурі і по фронтовій області це саме більший некомплект, був оголошений добір Офісом Генерального прокурора. До нас прийшли в минулому році стажисти. В тому числі до нас в цілому до окружної прокуратури було видано 10 вакансій, на теперішній час цих стажистів є 10. У П'ятихатському відділі Жовтоводської окружної прокуратури один стажист працює, в цьому році він повинен буде закінчити стажування і буде працювати в нас.
Якщо коротко, все одно некомплект у нас далі значний залишається працівників прокуратури, однак вже процес цей пішов. Який конкурс був оголошено. Можливо, у цьому році знову буде оголошено добір на працівників в органах прокуратури. І так, загальна характеристика злочинності. Протягом 2024 року відбувається зростання на 25% кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень. Це з 612 до 766. Збільшила кількість особливо тяжких злочинів, тяжких правопорушень. У залишку відділення поліції перебувало на 1.01.2025 року 595 кримінальних проваджень. По видам. Кримінальне правопорушення, пов'язані з збройною агресією Російської Федерації. У нас зареєстровано було 94 кримінальне правопорушення вказаної категорії. З вказаної кількості за фактом безвісного зникнення військовослужбовців, цивільних осіб, потрапляння у полон, це було у нас 51. За фактом порушення законів звичаїв війни, зруйнування майна громадян, <clears throat> падінням уламків ракет, кваліфікація, це частина 1 статті 438, у нас було 29 реєстрацій. За фактами ухилення громадян від призову на мобілізацію, правова кваліфікація 10. На даний час за підслідністю скеровано 32 кримінальне провадження, це в тому числі з частиною 1 115, частиною 1 статті 438. До суду було скеровано 8 кримінальних проваджень за ухиленням від призову на мобілізацію за статтею 336. Хочу сказати, що на теперішній час вже згідно рекомендацій Офісу Генерального прокурора, прокуратури області і Верховного суду, особи, які умисно ухиляються від призову на мобілізацію, на теперішній час вже умовно дострокове звільнення не застосовується. На теперішній час вже будуть всі особи, які з суб'єктивних виключно причин ухиляються від призову, будуть застосовуватися така міра покарання, як позбавлення волі, і умовно достроковий термін не буде застосовуватися. Фактично не застосовується. Корупційні кримінальні правопорушення. У нас було зареєстровано одне кримінальне провадження. Це у нас за статтею 369, частиною 2, 246, як пам'ятаєте, я вам про нього вже розказував, що у нас особа в ході проведення комплексу негласних слідчих розшукових дій було встановлено громадянина Д, який передавав кошти за спилення дерев. Так, бюджетні правовідносини. Це у нас було скеровано до суду два кримінальні провадження. Злочини проти життя і здоров'я, я думаю, теж буде цікаво. Це правовчинення було зареєстровано 305 кримінальних правопорушень вказаної категорії за фактами умисного вбивства 1, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого 1, безвісно зникнення військового потрапляння осіб в ході виділення в полон, це у нас та на інших територіях 51, безвісно зникнення громадян 19, нещасних випадків 5, самогубств 12, природних смертей 159. Нанесення легких тілесних ушкоджень 38, середньої тяжкості тілесних ушкоджень 3, домашнє насильство 5. Впродовж 2024 року вчинено одне умисне вбивство та одне кримінальне правопорушення за фактом спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Вказані кримінальне провадження розкрито. На території обслуговування вчинено один злочин проти волі, честі, гідності особи. Частина у нас була друга статті 146. Підозрюваний виявився військовослужбовцем, його було затримано і кримінальне провадження Здійснює процесуальне керівництво військова прокуратура. Так, до суду скеровано 16 кримінальних проваджень встановленої категорії. Перебувало кримінальне провадження відносно громадянина Р, який на ґрунті особистої неприязності з громадянином Т прибув до місця перебування останнього та здійснив постріл з рушниці в ділянку паху останнього. Від останнього тілесного ушкодження громадянин Т помер, на жаль. Завдяки своєчасним вжитим заходам було встановлено осіб, причетних до вчинення злочину. Ще у нас було факт такий, коротенько розкажу, що у нас по 115 умисне вбивство обрано запобіжний захід тримання під вартою. Обвинувальний акт скеровано до суду. У нас був по сфері обігу наркотичних засобів. У нас було зареєстровано всього 9 кримінальних проваджень, з них за статтею 307 за фактом збуту наркотичних засобів було 2 кримінальні провадження, за статтею 309 5. До суду направлено 4 кримінальні провадження, з них за статтею 1 це незаконний збут, який ми добували з гласними і негласними методами, одне кримінальне провадження, за статтею 309 3. Наступна група злочинів – це злочини проти власності. У нас було зареєстровано 318 кримінальних правопорушень, з них крадіжки складали 246, з проникненням 49. До суду направлено 60 кримінальних проваджень за фактом вчинення крадіжок і 2 кримінальні провадження за фактом незаконного заволодіння транспортними засобами. Так, це у нас було провадження, ми кваліфікували дії за статтею 361, частиною 1, частиною 4, 185 відносно місцевої мешканці, яка, використовуючи відомості, що стали їй відомі, саме логін, пароль банківського рахунку потерпілого, переказала грошові кошти потерпілому на свій банківський рахунок. Це у нас був факт. Потім у нас був один грабіж. Це у нас було відносно місцевої мешканці громадянки П, яка з корисливих мотивів застосуванням насильства вирвала з рук раніше її знайомої потерпілий мобільний телефон. Теж ми це встановили, хто цей причетний до цієї вчинення. Вимагань на території обслуговування не реєструвалось. Шахрайств було 66, до суду направлено 14. Направлено було до суду у нас оте кримінальне провадження, що я вам розповідав ще минулий раз, це у нас за статтею 190 і 209, це що у нас шахрайським шляхом мешканець не вашої територіальної громади, а сусідньої, скажімо так, ввів в оману батька померлого воїна, де забрав 2 мільйони гривень. Це кримінальне провадження ми направили до суду. На жаль, було дійсно там все підтверджено, що особа отримала ці кошти. Частково вона використала на власні цілі 500 тисяч гривень, інших декілька 2 мільйони вона перерахувала далі своїм знайомим. Встановили, хто це був. На жаль, це був фермер, дійсно така особа, яка всі його знали. Ну, але вчинив злочин. Кримінальне провадження скеровано до суду. Я думаю, хто знає його, то знає, чим це все закінчилось. Чужі гроші впрок не йдуть, як кажуть в Україні. Тим більше такі, коли людина віддала своє життя, на жаль, захищаючи батьківщину, а хтось хотів шахрайським шляхом їх заволодіти. Так, далі.
Він мало.
Кримінальне правопорушення проти довкілля у нас було зареєстровано 35 кримінальних проваджень, до суду скеровано 6. Стан досудового розслідування. Всього у нас було направлено до суду 132 кримінальне провадження із угодами про визнання винуватості 88, угодами про припинення 14. Відшкодування збитків встановлено 5 мільйонів гривень збитків, інтересам держави 1 274. Відшкодовано 560 тисяч гривень грошовими коштами, накладено арешт на 2 мільйони 808 тисяч гривень і заявлено цивільні позови на 4 мільйона 315 тисяч гривень. Давайте там вже будемо трошки до завершення. Коротко. Підтримання публічного обвинувачення в суді. У нас забезпечено участь у розгляді 182 кримінальних проваджень, з них з постановленням обвинувального вироку 103. До реальної міри покарання у вигляді позбавлення волі засуджено 11 осіб. Так, далі. Так. Представництво інтересів громадян та держави в суді. Хочу сказати, що у нас було подано 13 позовних заяв на загальну суму 1 мільйон 282 тисячі гривень. Захист інтересів проти дітей та домашньому насильству. У нас було зареєстровано 50 кримінальних проваджень, до суду скеровано 9 кримінальних проваджень. Адміністративна корупція. По відділу прокуратури було виявлено 5 фактів неподачі своєчасної декларації і інших порушень корупційних, пов'язаних з адміністративною корупцією. Всі матеріали були складені, направлені для складання через прокуратуру області. На теперішній час забезпечено участь у розгляді 3 протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Результати їх розгляду двох особ визнано винною та накладено адміністративні стягнення у вигляді штрафу. На затриманням громадян примусового характеру. Ну, коротко хочу сказати, що основна робота заключається у нас в тому, що у нас іде, ви знаєте, установа виконання покарань, яка неподалік від вас. Це у нас ми забезпечуємо участь в суді, розглядаємо клопотання про умовно-дострокове звільнення засуджених з метою захисту вітчизни. Ми надаємо таке право. Був тільки один випадок, коли особа вже на судовому засіданні відмовилась проходити службу в зв'язку з тим, що виявила, вже в неї бажання, сказала, що вона передумала захищати. Так, в принципі, це теж ми дивимося об'єктивно, якщо людина не має певних категорійних там якихось обмежень, чи це там людина там збувач наркотиків, або ще хтось. Насправді, коли керівники, командири тих підрозділів, які приїжджають з ними спілкуватись, кажуть, що ця особа дійсно хоче реально допомагати в захисту і відбиття збройної агресії. Ми теж це розглядаємо. Якщо і воєнкомат підтверджує ці всі об'єктивні дані, то ми, безумовно, теж просимо суд задовольнити ці клопотання, розглядаємо їх і в зв'язку з тим, хай люди йдуть дійсно захищати батьківщину, якщо вони хочуть це робити насправді, а не перебувають в місцях позбавлення волі. Це такий теж великий об'єм роботи ми здійснюємо. В принципі, таких викликів, які би якісь були поза увагу правоохоронної системи, або ми якось не звернули їх увагу, чи якісь виклики серйозні, у нас по вашій територіальній громаді немає. Коротко я зараз сказав. Дякую. Можу записати, якщо є якісь питання, кажіть, я зверну увагу.
Дякую, Віталій Миколайович.
Шановні присутні, є якісь запитання до Віталія Миколайовича?
Що, побажаю вам всім і вашим родинам бути живими, здоровими, щоб все у вас було добре.
Немає. Дякую.
От, все добре.
Вам також. Пропоную взяти до відома звіт керівника Жовтоводської окружної прокуратури Геника Віталія Миколайовича. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання, яке ми сьогодні плануємо розглянути на сесії, це сьогодні нам потрібно розглянути питання про звернення Саксаганської сільської ради 8-го скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Текст звернення Саксаганської сільської ради 8-го скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації. Демократія, свобода і незалежність – <clears throat> основоположні цінності української нації. Ми виборюємо їх разом під керівництвом сильного лідера, якого обрали власним волевиявленням. Наш президент Володимир Зеленський об'єднав націю. Разом із ним ми йдемо шляхом супротиву та перемоги. Президент стоїть на захисті наших інтересів, і тільки українці мають право оцінювати свого лідера. Ми маємо залишатися вірними собі та єдиними, як ніколи. Не дозволити тим, хто далекий від реалій боротьби українців, підірвати довіру до нашого президента. Ми маємо підтримати нашу країну в боротьбі за волю, за незалежність, за мир, за її демократичні цінності. Підтримати нашого демократично обраного президента, не дозволити ворогу під дулами автоматів, під економічним тиском впливати на нашу свідомість, об'єднатися навколо перемоги. Війна не закінчилася, ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішують, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського за його позицію «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Не піддаємося на провокації, підтримуємо Україну, підтримуємо президента. Єднаємося.
Пропоную схвалити звернення Саксаганської <clears throat> сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Друге. Направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Кам'янської районної державної адміністрації. Організацію виконання рішення покласти на секретаря сільської ради Ларису Листопад. Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, за звернення, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. На цьому питання нашої сесії вичерпані. Будь ласка, прошу всіх встати.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Засідання 52-ї сесії 8-го скликання оголошується закритим.